Там гляну в термінал по цінах на імпортні товари. Так. Що в нас тут є? Лохина. Йдемте запитаємося, скільки лохина. А по чому лохина буде? Добрий день. п'ятсот п'ятдесят. Ось така лохина буде. Лохина. По п'ятсот п'ятдесят. Так, дивимось далі. <clears throat> Що тут ще маємо? Тут є персик інжирний, нектарини. Зараз запитаємося, що тут по цінах. Це, до речі, шістнадцятий магазин, тут також можна закуплятися на гурт. А в яку ціну такі нектаринки? Дивіться, яка гарно. сто п'ятдесят на гурт будуть. А інжирний персик? Ні, це інжирний персик. Дивіться, який гарний. А такий інжирний персик? сто сорок. А ось такий? сто тридцять. А помідор? По сімдесят п'ять. А банан?
тисяча сто п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят. Ось така фірма. А виноград? У вас виноград є? сто шістдесят п'ять гривень. Що тут ще у вас є?
Добре, але там хай рок відтягне в сторону, щоб люди не брали.
А е, апельсинка?
шістдесят.
шістдесят, а лимончик?
Лимончик сто.
сто гривень. Це все є в шістнадцятому. О, ще у вас є ківі. А ківі в яку ціну? сто шістдесят. Це все шістнадцятий магазин відразу на початку першого терміналу. Добрий день.
Добрий день.
Яку ціну така груша буде?
сто двадцять п'ять.
По сто двадцять п'ять. А перчик?
Перчик сто гривень. Червоний.
сто гривень. А абрикос?
Абрикос сто гривень. Узбекистан.
сто гривень. Узбекистан. Це все ціни на гурт. А це що є у вас?
Лимон Африка.
Лимончик. Я покажу один. Яку ціну?
Е, сто гривень.
сто гривень. Ще що у вас є? Лайм. Давайте подивимося на лайм. Зараз мохіто треба робити. Яку ціну?
сто гривень. Е, п'ятсот гривень ящик.
<laughs> п'ятсот гривень ящик. Добрий день. А гранат яку ціну буде?
Гранат двісті гривень.
двісті гривень.
Так.
Там є різний калібр, шостий і восьмий, так? От ось такий. Дивіться, який лайм гарний. Це все дев'ятнадцятий магазин. Якщо вам щось з того буде потрібно, от є продавець. Він продає тут все. <laughs> І можете все тут собі придбати. Добрий день. Яку ціну такі грибочки? По сімдесят гривень. Це в добрий гриб є. Так, ще мене щось запитувались. А баклажан?
Баклажан сто десять сьогодні.
Баклажан сто десять, а ось такий перчик сто сорок гривень.
Перець сто сорок. Голландія.
Голландія. А чесник?
сто двадцять п'ять.
По сто двадцять п'ять. А лимончики, пит-, ми-, я запитувала, так?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять. О, що у вас апельсини?
І лайм по сто гривень кілограм.
сто гривень. А помід-, е, ж помідор, чуєте?
шістдесят п'ять апельсин.
<laughs> Апельсини шістдесят п'ять. Дивіться, тут є і гриби, і апельсини, і перець, і чесник. Будь-що можете купити тут. п'ятнадцятий Б магазин «Добрий гриб». І також в мене є контакти. Можете зв'язатися з людиною і замовити. Ціну ківі. Ківі. сто вісімдесят п'ять. Ось такі ківі. От, грибочки навіть по тридцять п'ять можна купити собі на підливку. Так, авокадо. Є сімдесят, шістдесят п'ять, шістдесят, п'ятдесят. Капуста на роздріб по сорок п'ять. Ось такі грибочки є по п'ятдесят. Добрий день. В яку ціну буде кріп?
сімдесят гривень.
По сімдесят, а петрушка?
Петрушечка вісімдесят.
вісімдесят, а рукола?
сто двадцять.
сто двадцять, цибулька?
сто гривень за кілограм.
По сто гривень за кілограм. Ой, айсберг який гарний.
Айсберг сорок.
По сорок гривень. Редиска?
тридцять гривень.
По тридцять гривень. О, спаржа у вас є.
двісті гривень за кілограм.
двісті гривень за кілограм. А румбамбар?
сімдесят.
По сімдесят гривень. Це все магазин «Зелень» в другому терміналі. А ваша спаржа в яку ціну?
Така дрібна по двісті п'ятдесят, а грубша по двісті.
Ось така по двісті п'ятдесят, а ось така грубша по двісті. Це магазин «Світ зелені» в другому терміналі. Дякую за гарних продажів. А ось така редиска
тридцять гривень пучок.
по тридцять гривень пучочок. Так. А в яку ціну персик буде? Ось такий? сто десять.